Здоровенькі були. <clears throat> Хочу вам показати, наші курочки потрохи занеслися, вже вийшли з ліньки. Бачимо, сидить одна лівенська, і там вже в другому гнізді вже є два яйця. Правда, не вдалося мені пригледіти, хто тут несеться. Але маємо ось такий результат. Гребінчик в неї, правда, ще не дуже налитий, але вона сидить і несеться. Це вже приємно тішить. Так, будемо йти, бо вона вже буде лякатися. Несуться в нас ще мінорки і барбазьє. Тому що є яйця, досить там, я би сказав, непогано. Є яйця, правда, більше темних. Несуться в нас німці, мінорка, барбазьє і амрокс. Минулорічні курочки. І лівенська ситцева. Більше червоних темних, а не білих. Легорни поки що менше є яєць чисто білих. І чуть-чуть чисто білих є, то напевно від мінорки, тому що мінорка несе біле яйце, а барбазьє кремове. Ось такі наші курочки. Молоді ще не занеслися. Бачимо, гребінчики в них вже ось такі цікаві, але ще не налиті, бліденькі, і маємо на увазі, що будуть вони скоро нестися. Пробував я їх на вагу, якщо чесно, в руки, то білефельдери такі досить важкенькі є. Аж на другий рік життя, як то кажуть, вони поправилися. Молоденькі курочки амрокса журяться, але поки що ще не несуться. Домінант в нашому племінному стаді є ось цей красень. Він гонить всіх курей. І гонить всіх курей, гонить всіх когутів. І пильнує, би ніхто, крім нього, не міг більше парувати. Ну і оцей маленький сіренький, він у нас войовничий такий півник. Ось. Може, вдасться мені ще сьогодні, як я буду спостерігати, які ще курочки в нас несуться, то попробую показати. Лівенські ситці вже також гребінчики підростають наших молодих курочок. Правда, не можу їх знайти, бо вони десь порозбігалися вже, але ще поки що вони не несуться. О, ось вони є. Ось ця курочка червень місяць. В неї вже такі наполовину гребінчики. І є там з 24 квітня. Курочка одна, ну вона також ще не несеться. Ті кури, які я продавав, три. Подзвонив мені наш оцей клієнт, який купив, мій добрий знайомий, і каже, почали нестися. Я кажу, ну, слава Богу, мені це приємно, тому що продавати своїм для мене трохи, так як то кажуть, мені простіше дати, чим продати, бо потім переживаю, що було все добре, занеслися і тому подібне. А ось оця курочка З квітня місяця, що я казав, молоденька лівенська. Ну, правда, вона ще гребінчик ніби червоний, гарний налитий, на гнізді я не бачив її, ну, якось не попадало. І просто ще за чим я слідкував, що не було молоді, коли кури починають нестися, в них перші яєчка йдуть з кров'ю. Ось, таких яєць у нас ще не було, то маю надію, що вони ще просто не занеслися, але гребінчики в них вже є досить такі цікаві і гарні. Несуться тільки ось ті чорнесенькі білі вушка, як тато називає. Ось ця несеться а-ля лівенська. І тут є також з лівенських, які в нас несуться. Одну ми сьогодні вже бачили. Побачимо, що вони у нас сьогодні нанесуться. Попробую вам зняти, тому що за 2 тижні досить так вже непогано ми яєць назбирали. Тато каже, що буває і 10 в день, і буває і більше, і менше. Ну, мені би вже цікаво, щоб легорни занеслися. Ось ця мішана курочка також гребінчик в неї гарний, це 5 червня вилупилися вони, але ще не налитий, не червоний. Ну, думаю, що потім з часом, може, вони нальються і будуть нестися. Мінорочки наші менші, вони десь в кінці червня, але вони ще, бачимо, трошки дитячі. В одної є такий, що більший гребінчик. І так же само по легорнах молодих, що є більший гребінчик, але ще не несеться. Ще заскоро. Ось та курочка, що я казав, що більший гребінчик, ось вона є. Там їсть, якщо її видно. Вона у нас, як то кажуть, перша, яка дозріває. Ну, побачимо, що далі буде. Ось такі наші трудівниці. Мені вже цікаво, коли ті сірі занесуться, щоб побачити, яке буде яйце. Чи буде біле, чи буде кремове і якої величини. Так, ми погнали працювати. Так, день добігає кінця. І йдемо ми збирати яйця. Час збирати каміння, в наш час збирати яйця. Так як я казав, що наші курочки трохи занеслися. Зараз ми глянемо, чим вони нас потішили за сьогоднішній день. За сьогоднішній день вчора було 10, сьогодні має бути трошки менше, тому що несуться в нас тільки старі кури, а молоденькі ще не занеслися. Ну і в принципі і старі також всі не несуться. Кого я сьогодні побачив на гнізді? Вдалося мені злапати на гнізді мінорку.
Вдалося мені злапати лівенських ситцевих і білефельдера. Німців не було. Ну і там зранку було вже два яйця, то я не знаю, хто це знісся. По яйцях темні яйця, чи це амрокси були, чи хто, ну, як то кажуть, поняття не маю, але поки що ось такий результат. Білих було тільки одне. Так, йдемо ми, дали ми їм вечерю. Їдять вони в нас на вечерю варена картопля з вівсом вареним і плюс макуха. Такий баняк ми варимо, підкидаємо і їдять. Брудні, тому що брудно. Але потім помиються і будуть чисті. От курочки журяться і дуже гарно в нас так світло світиться в мене ліхтарик. Погнали. Тут у нас в цьому гнізді довго і нудно сиділа одна курочка. Що там у нас є? Одне яєчко. Одне яєчко, а друге. Зараз я його заберу. Ой, ой, де воно? Треба навіть підсвітити, бо не бачу. Тут сиділа, як ми їх називаємо, біле вушко. Біле вушко, біле яєчко. Це є в нас ця. Це є в нас. Ой, мінорка. В стайні темно, світла нема. Тут у нас є яєчко, воно було вже з самого ранку, я не знаю, що це, але воно таке темне, я думаю, що це барбаз'є. Тому що навіть деколи вечором можна знайти гніздо яйце ще на підлозі. Так, тут у нас сиділа білефельдер. Ось її таке довге яйце. Так, перепрошую, переставляю руку. Це в нас лівенська ситцева з таким плескатим гребінчиком знеслася на вечір. До речі, досить таке немаленьке яєчко. Це в нас дерев'яний покладок. Тут у нас гніздо, нема нічого, і вони полюбляють ось це гніздо. Чому, не знаю, але ось полюбляють. Тут у нас є 4 яєчка. Два чорні, то вони, ті, що брудні, вони були з вечора, зранку вірніше. Я прийшов, вони вже були, відкриваємо ми курей пізно, відкриваємо десь година півдесятої, не швидше, тому що хай гріються, куди їм спішити, і так на дворі холодно, то не літо. І кого я ще тут бачив? І тут я бачив тих, і тут я бачив лівінських ситцевих. От маєте, які яйця. Є такі більші і є такі от менші. Так що мене не збирали, бо я складаю, складаю, не рахую. 2, 4, 6, 8 яєчок. 8 яєчок. Ну, та гніздо треба поправити і потім оцей. Так, за сьогоднішній день, з тої всієї араби, що в нас є, яка в нас почала нестися, виходить з ліньки, ми назбирали 8 яєць. Там нема, тут нема. Думаю, більше вони ніде не несуться. Мав я ще поприбирати тут, але світла нема. Думаю, що мені скоро вийде. Ось такий у нас маленький прибуток. І це вже добре, тому що взагалі не було нічого. А тепер хоч є якийсь стимул і азарт ходити до стайні, годувати і, як то кажуть, їсти їм давати і збирати яєчка. За 2 тижні тато назбирав 90 яєць.
Ось так потроху наші курочки заносяться і розносяться. Півники воюють. Так що на цьому ми будемо з вами прощатися. Такий малесенький прибуточок. Завтра має бути більше. Ну, не знаю, побачимо. Молоді ще не несуться, повторююся, несуться тільки в нас минулорічні і позаминулорічні кури. Всім гарного вечора, спокійного вечора, миру, любові і Божої благодаті.